Ну, сьогодні перший день ми тільки тут вигружаємо. А взагалі тут вже чимало вигрузили. Вже гектар двісті вигрузили. Мені подобається працювати коло землі.
Шум подається, оце він сипеться знизу вже віджатий, транспортується на автомашини, якими відвозиться на біогаз. Коли обробляємо вапняним молоком, процес взаємодії соку з вапняним молоком називається дефекація.
Вони йдуть як добриво.
Так, це органіка, це природня штука.
А. Ми знаємо, що в будь-якому випадку воюючій країні потрібна стабільна фінансова система, тобто надходження. Звісно, коли е, говоримо про можливість перемогти в цій непростій війні, ми маємо говорити про стійкість нашої економіки. Е, сьогодні першочергова задача, як визначає нам керівництво держави, президент України, є підтримка наших економічних партнерів, гравців, підприємців, аграріїв. Зокрема, коли ми говоримо про Черкащину, все, що пов'язано сьогодні з аграрною сферою, це, мабуть, задача номер один для того, щоб вона функціонувала.
У мене дуже відповідальна робота. Керую випаркою, щоб мені випарити із соку е, так, щоб подати вже на апарат сироп. Не сік, а сироп, щоб е, е, якісний цукор зварити.
Задача між гарно миється на стеклі, його дуже гарно видно. З корпуса в корпуса переходить, поступово згущаючись і даючи свою вологу, випаровується.
Випаровуючись, випаровуючись.
В минулому році наш завод переробив чотириста п'ятнадцять тисяч тонн буряку, зварив п'ятдесят сім тисяч цукру, тонн цукру. Середня продуктивність була в прошлому році у нас три тисячі тонн буряка на добу. В цьому році ми плануємо е, переробити більше трохи буряка, а саме чотириста тисяч чотириста п'ятдесят тисяч тонн, е, і вийти на більшу продуктивність три тисячі триста — три тисячі чотириста тонн буряку за добу.
Пакуємо за добу чотириста п'ятдесят тонн цукру. Цукор е, кристалічний пакується в мішки по п'ятдесят кілограм і відправляється на реалізацію згідно вимог е, стандарту, існуючого на сьогоднішній день.
Ми навчаємо самі своїх працівників, оскільки всі процеси цукрового заводу потребують високої кваліфікації, і від саме людського фактора залежить те, наскільки буде гарно з високими чи з низькими показниками працювати наше підприємство. Основною задачею цього року по виробництву є нарощування показників продуктивності, нарощування якісних показників уже готового ринкового цукру. Ну і що? І покращити техніко-економічні показники по витраті газу, електроенергії.